Мийка радіатора пічки Astra G. Ось підключення таке там трошки незручне. Подача обратка. Нагрів воду до 90. Зараз будемо дивитися. Так. Ставлю крани на обратку і піднімаю для того, щоб тиск не розірвав радіатор. Включаємо насос. Дивимося на манометр.
Ого.
Тиск виростає великий, значить радіатор забитий. Дивимося, вон вся грязь там виходить.
Оце такий радіатор.
Да. Зараз десь тиск 0,9, буде десь 0,8, коли прочистимо. Ну, тут там грязь вже видно по самій піні. Далі зараз зміню напрямок, побачимо, що в іншому напрямку. Вон грязь виходить, виходить, виходить.
Випадає, да.
Після першої промивки фільтр має ось такий вигляд. Ну, я думаю, очевидно, що радіатор стане гріти вже краще. Зараз фільтр замінимо і знімемо ще раз. Так, поклали новий фільтр. Пробуємо далі мить. Зараз піна, нічого не видно. Але тиск уже упав вже 0,8. Ну, у мене десь завжди 0,8, 0,7. Зараз будемо дивитися. Міняю напрямок. Ну, ось такий фільтр, така ось грязь. Трошки, каже клієнт, трошки погано гріла печка.
Да нічого. Рекомендую.
Так. Ну, зараз піна нічого не видно. Піна, коли уйде, коли я зупиню, тоді ще раз зніму, покажу, що залишилось. Так, ось вже друга промивка на другому фільтрі, вже набагато менше. Тобто вже суттєво менше. Ну, зараз ще промиємо. Зараз ставлю на подачу. Подаю воздух сейчас. Тиск виростає. Ну, вже, в принципі, закончили мойку, вже грязь більше не додається. Сейчас ще раз попробуємо. Ну, я вже нічого нового не бачу. Тут тиск уже 0,8. Ну, це в мене такий робочий, коли все прочищу, десь 0,8, 0,7, ну, на різних, по різному. Ну, така от мойка.